Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який розповість про головні події у липні. Другий літній місяць був присвячений підготовці команд нашого клубу до нового сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять, а найцікавішим для вболівальників було підписання новачків та контрольні матчі. Але спочатку про наших ветеранів. Вадим Мілько завершив свою славну спортивну кар'єру та увійшов до тренерського штабу нашої юнацької команди «Колос Ю дев'ятнадцять». А ось Андрій Богданов та Олександр Чорноморець залишили ковалівський клуб через закінчення контрактів. Натомість до «Колоса» приєдналися опорний півзахисник Ігор Харатін, центральний півзахисник з Грузії Ніка Гагнідзе та лівий вінгер Максим Третьяков. Підсилилася і наша жіноча команда, до якої приєдналася дев'ятнадцятирічна півзахисниця Даяна Семків, яка до цього виступала за Кривбас. Нагадаємо, що раніше «Колос» підписав Вероніку Андрухів, Віолету Тян та Дар'ю Келюшик. Щодо контрольних матчів наших дівчат, то у липні ковалівські футболістки переграли в Одесі дебютанток вищої ліги з команди «Сістерс» три нуль, в Калинівці спочатку розгромили Оболонь п'ять нуль, а двадцять четвертого липня і Уманських «Пантер» шість один, які посіли у минулому чемпіонаті вищої ліги десяту позицію. Перевага наших дівчат не викликала сумнівів, і у підсумку футболістки провели у ворота суперниці шість голів при одному пропущеному. У наших забивали Тетяна Китаєва, Вероніка Андрухів, Ірина Майбородіна, Віолета Тян, Анастасія Вороніна і Ліліана Сербук. Контрольні матчі проводила і наша юнацька команда, але перші млинці були глевкими. На початку липня «Колос Ю дев'ятнадцять» поступився «Колосу два» нуль три, потім юнакам донецького «Шахтаря» нуль чотири та еф ка Чернігову один чотири.
Це збори, ми працюємо, дивимося гравців нових, нова команда, умовно кажучи, тому е, зрозуміло, що хлопцям важкувато сприймати наші вимоги, але тим не менш з кожною грою вони прибавляють, прибавляють в розумінні і прибавляють в своїх кондиціях. А там далі ще багато роботи.
Після цього наші юнаки вирушили на навчально-тренувальний збір у Львівську область, де продовжили підготовку до нового сезону та зіграли кілька товариських матчів. Підопічні Віталія Гавриша та Євгенія Новака перемогли однолітків Львівських Карпат один нуль, Руха Львівського два нуль, а також зіграли в нічию з триразовими чемпіонами Тернопільщини з команди «Агрон» один один.
двадцять п'ятого липня ковалівці завершили збір у місті Золочів спарингом проти Вереса, в якому рівняни перемогли два нуль. На цьому збір був завершений і наша команда повернулася додому, де готується до стартового матчу нового сезону проти юнаків Оболоні. Багато спарингів у липні проводила і наша головна команда. На початку місяця хлопці Олександра Поздієва переграли еф ка Кудрівка Нива три один завдяки голам Олега Криворучка, Гітіса Паулаускаса та Олега Ільїна. За тиждень «Колос» зіграв з командою першої ліги «Вікторія Суми» нуль нуль, а наступного дня в красивому стилі переміг одеський «Чорноморець» три один. Наші швидко відкрили рахунок. На восьмій хвилині Олег Криворучко після пасу з правого флангу майстерно переграв кіпера гостей. Але одесити вже за три хвилини зрівняли результат завдяки Олексію Хобленку. На початку другого тайму після подачі кутового Микита Бурда ударом головою знову вивів нашу команду вперед. А крапку у грі поставив Артем Гусол. Наш вінгер на вісімдесят першій хвилині змістився з флангу та красивим ударом вразив дальній кут Чорноморця три один.
Мене порадувало те, що в нас не, немає пошкоджень, і хлопці намагались виконувати те, що ми домовляємось. Звичайно, хочеться більше гостроти, більше, більш мобільності, але наразі ми планово до цього йдемо.
двадцять першого липня «Колос» провів одразу два спаринги різними складами проти рівненського «Вереса». Перша гра пройшла у Бучі на стадіоні «Центральний» і завершилася впевненою перемогою ковалівців три нуль. Наші вийшли вперед вже на дев'ятій хвилині. Після гострої передачі на хід Данілу Денисенку м'яч у власні ворота відправив захисник рівнян. На тридцять першій хвилині Гусол самотужки створив гол. Артему пресингу відібрав м'яч у оборонця Вереса та майстерно переграв голкіпера. Наприкінці гри фінальну крапку поставив той таки Гусол. Після пасу від Антона Салабая наш вінгер красивим обвідним ударом поцілив у нижній кут воріт рівнян.
Можна краще, потрібно покращуватись, спекотно, але хлопці перший раз дев'яносто хвилин зараз зіграли за ці збори. І потерпіли, з точки зору потерпіли, з точки зору намагались виконувати те, що ми домовлялись, те, що ми намагаємось коригувати. Це позитивна динаміка, і ми задоволені.
Мені сподобалась гра, це команда У П Л. Е, І так, я вийшло забити два голи. Я увімкнув свою швидкість е, е, в моменті. Я знав, що їм буде давати передачу. І так побіг, і так вийшло, що забив гол. А другий гол, дякую своїм сокомандникам, що дали мені пас, а я реалізував момент.
Відчуваю, що набираю вже форму. Сьогодні перші дев'яносто хвилин, виграли три нуль, тому задоволений.
А в цілому процес із новою командою, тренувальний процес?
Все добре, все швидко. У мене відбувається, багато кого і знав, тепер вже і знаю. Тобто за неділю вдалося зі всіма познайомитись, знайти контакт, скажімо так, і, і поза полем, і на полі. Тому все добре, все йде по плану, готуємося до чемпіонату.
У повторному контрольному поєдинку «Колос» та «Верес» зіграли у Ковалівці, і тепер вже в нічию один один. Гості відкрили рахунок на двадцять третій хвилині. Роман Гончаренко, який провів два сезони в «Колосі» та повернувся у Верес, ударом зі штрафного влучив у стійку, від якої м'яч влетів у ворота Валентина Гороха. Але перед самою перервою ковалівці заробили пенальті, який чітко реалізував Павло Оріховський один один. Заключні спаринги ковалівці провели наприкінці місяця. У Калинівці наша команда переграла представника першої ліги «Діназ» три нуль завдяки голам, які організували Владислав Шершень, Даніл Денисенко та Андрій Бойко. А у Ковалівці вже інший склад поступився ел ен зе один два. У наших хлопців відзначився Олександр Демченко.
Хороший спаринг, другий такий конкурентний, інформативний для нас. І, ну, здебільшого ми акцентуємось на наших якихось е, моментах, які ми натрену-, нат-, натреновуємо, які ми намагаємось виправляти. Плюс ми виконали за, за рахунок цієї гри якусь фізичну задачу нашу. Тому результат негативний, не подобається, але все починається четвертого числа.
Наостанок пригадаємо, що у Франції наразі проходить олімпійський футбольний турнір, де виступала збірна України Ю двадцять три, яка, на превеликий жаль, не змогла пройти груповий етап. У складі збірної зіграв півзахисник «Колоса» Владислав Велетень в матчі проти Аргентини, а екс-голкіпер нашої команди Кирил Фесюн був у старті всіх трьох поєдинків. На цьому все. Команди еф ка «Колос» продовжують готуватися до нового сезону, який стартує вже у серпні. Слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті, а також у соцмережах. Не забувайте підписатися на наш ютуб канал. Слава Україні!